Тенсигрит, ілюзія левітації, ця штука ламає мозок. Як? Як вона ж стоїть? Це ж якась антигравітаційна структура. Що ж, привіт! Зараз ми зробимо цю незвичайну саморобку, яка імітує левітацію. Для основи можна починати від сірників та закінчувати дошками. Я вирішив взяти ось такі планки. Нам потрібно виміряти їх. Для цього я взяв ось таку лінійку. Тепер залишилось зрозуміти, де в неї сантиметри. Вимірявши чотири частини по вісім сантиметрів, я вирізав їх. Тепер потрібно ще чотири. Ну, ну, давай, та щойно получалося. Ех, нічого. Де мій ножик із молотком? Тепер виставляємо всі наші планочки квадратиком. Та тепер потрібно це все чимось заклеїти. Точно! п'ятсот п'ятий клей. Дуже добре склеює. А щоб послабити клей, можна взяти дідову самогонку. Капаємо капельку клею та затискаємо пальцями. Та як так? Блін. Таких квадратків нам знадобиться дві штуки. Звичайно, нам знадобиться якийсь шнурочок або будь-яка ниточка, яку буде потрібно розрізати на чотири частини. Тоненьку ниточку можна приклеїти клеєм до планки, але я вирішив зробити інакшим методом, а саме зробивши дірочки за допомогою викрутки та молотка. Скажу одразу, візьміть шурупокрут, адже у мене планки не раз обмоломлювались. Просуваємо в дірочки мотузку та зав'язуємо. Також виготовляємо два ось таких кутника. Прикріплюємо їх ось таким чином. Прикріпити мотузку донизу я вирішив клеєм, адже робити дірочки без шуруповерта виявилось важче, ніж я собі думав. Ну і останній компонент – це ліска із вудки, адже вона прозора та менш помітна. Приклею, звичайно, на термосоплі. Така конструкція може витримати цілу або не цілу Нокію. А от називається вона, як ви вже чули на початку, тенсигрит. Зараз я поясню, що це таке. Тенсигрит – це каркасна система, стискання розтягується конструкція. Добре, добре. Поясню легше. Працює вона так, що ліска, яка посередині, тримає усе навантаження, що знаходиться наверху, а от бокові мотузки утримують рівновагу. Тепер ви можете вражати друзів і родину цією цікавою ілюзією левітації. На цьому у мене все. Бажаємо веселого і творчого часу. Бувай!